Білий.
А це он білий. 6:30 ранку, 26 серпня, так?
О,
Ні, то не білий.
це не білий.
Один білий, так. Отакий білий. Тихо в лісі. Темнуватенько так. Я щось тут бачу. Крізь ранковий туман. Хто це такий тут красивий стоїть? Дуже гарний. Ми тебе заберемо з собою. Дуже красивий. Тверденький, ціленький. Дуже гарний. Так, прийшли на місце, де ми минулий раз так непогано назбирали. Ну, це, що ми тоді не побачили. Пропустили. Отакий. Будь ласочка. Який гарнючок. Гарнючок. Так, і ще тут одного бачу. Навіть не одного, а два. Два. Один. Два. Ще один. Угу. Ми тоді знайшли тут штук 20. Це було позавчора. Ну, сьогодні вже є 6. Крутимося, крутимося. На одному місці крутимося. Дивіться, як він тут причаївся. Причаївся. Ну, от по дорозі йдемо.
Так.
Тут щось хтось тягав.
Бачите, тут посередині
От і він тут росте.
один. Прекрасно. На дорозі. Один.
Цікаво. <laughs> Воно таке.
Ходимо. Ходимо, щось трошки знаходимо. Мало. Мало, але є. Дубові гриби. Гриби. Там, де дуби, там гриби, так? Ранок. Сонечко піднімається. Тихенько вже та бензопила гуділа, вже змовкла. Настала в лісі тиша. Ну, як то оце Бог таке щось зробить, і воно таке гарне. І воно таке гарне. І він це все створив для нас. Угу. Такий ціленький, рівненький. Дивишся на цю всю красу. І це все Боже творіння. Важко собі уявити, що зараз десь війна, хтось когось вбиває, ненавидить. Не створював Бог людину для того, щоб ми вмирали, гинули там, страждали. Не для того ми створені. Бог створив нас для того, щоб ми жили з ним вічно в раю. І дивіться, всього-навсього непослух. Здається, ну що такого там Адам і Єва зробили? Ну, з'їли щось там. Як там сьогодні кажуть, та всі так роблять. Ага. От вам непослух одного привів до того, що сьогодні мільярди людей заражені цією отрутою гріха, ненависті, бажання знищувати. І це неможливо усунути ніякою мораллю, законами, добробутом, технологіями. Тільки через жертву Ісуса Христа. Тільки через прийняття Ісуса Христа як свого Господа, через покаяння і народження від Духа.
Ну, щось я побачив. Щось я побачив. Маленького білячка. Воду чуть. Трошки такий вже підсушений. Ну, але боровик. <laughs> Ну, от ходимо, шукаємо. Ну, такий вже не молодий, але гриб.
Зараз подивимось.
Останні метри лісу і останні шанси щось знайти. Не знаю, чи я його поцілю, тут щось я побачив. Ну, йдемо. Йдемо. Зранку ми тут були, то було ще темно. А зараз вже трошки за дня. Видимість, звичайно, краща. Десь я тут тільки що бачив такого гарного ось він. О, і не один. Ха-ха. Так. А там он ще є два. Раз, два, видно? Оце от останній акорд сьогодні. Ж треба таке. Подарунок. На кінець. Отакі три красунчики. Ну ось, друзі, наші трофеї. Ну, не знаю, може, трошки більше як 2 кілограми дубових білих грибів. Наша мандрівка, наше полювання завершилося сьогодні. Ось їдемо додому, будемо на обід готувати грибну зупу з локшиною і з куркою. Друзі, молимося, щоб Бог допоміг нам перемогти в цій війні. І хай мир приходить на нашу землю, хай вороги забираються геть в ім'я Ісуса Христа. Я також молюся за тих з вас, хто зараз переходить через якісь хвороби, випробування, труднощі. Мир Божий хай сходить, хай приходить наповнення силою Божою, і хай припиняються всякі немочі, хвороби, хай це все забирається геть, хай зміцнюється тіло, суглоби, кістки, хай відновлюються органи, процеси гормональні, кровопостачання, тиск хай нормалізується. Хай припиняється депресія, страх, панічні атаки. Хай приходить свобода в Ісусі Христі. Свобода в душу і в тіло, і в нашу країну. Амінь.